Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас 16 березня, і ми продовжуємо наш відеощоденник з вирощування розсади. Сьогодні будемо відкривати тютюн, а перед тим ми трішки тут звільнимо місце і перенесемо квіти жоржини, перенесемо петунії, перенесемо суниці в будинок, там, де будемо їх уже вирощувати при природньому освітленні і при більш низькій температурі. Отже, переносимо в розсадник. Ну ось, тут тепер вони будуть поруч із капустою. Тут у нас потрошку збільшується кількість. Так. Так сьогодні все виглядає. Як бачите, от 3 доби вже тут, да? Виходить, все чудово себе почуває при зниженні температури. Так, тут росте у нас цибулька. З приводу цибульки також мені пишуть, що треба її підстригати. Її ще дуже зарано підстригати. Це сім'ядольний листочок, який відсихає. Це нормально, так і має бути. Ще з'явиться справжній листочок і підстригати ми його будемо, скоріш за все, вже безпосередньо перед висадкою. Так має бути, листочок цей перший має відсихати. Так, що у нас далі? Ось така вже тут суничка. Красуня. Так, і далі ми повертаємось, будемо відкривати тютюн. Тут ми скоротили полив. Поливаємо не так, як в хаті, не переливаємо, щоб запобігти там розвитку всяких захворювань. Такий момент. Дістав, покажу. Дивіться вже, який баклажанний перець.
Надо полить кое-що.
Да. Ось такі баклажани вже з такими справжніми листочками. Це чорний красень, який ми садили першою чергою, перець, який ми садили першою чергою. Незабаром все це будемо пікірувати і їх місце будуть займати помідори у нас наступні. Зараз трішки за цим подоглядаємо і будемо відкривати тютюн, так, щоб нам уже нічого не заважало. Все, подоглядали за перчиком і повертаємо його на підвіконня знову.
Ой. Так, це хай ще стоїть, там воно волога.
Хорошо.
Відкривати. Це Silver River. Що там у нас? Чудово поприкидалося насіння. Всі тютюни, здається, прокинулись. Далі ми будемо доглядати так. Хто ще дорощує під плівочкою, а ми вже будемо. Головне дивитися, щоб залишалося вологим. Також наступний це Virginia Gold. Чудово. Це у нас що? А ну читай мені. Це Indian Black. Все насіння прокинулось. Це у нас Little Ditch. Це у нас, а ну, дай почитаю. Символ 4. Чудово. І Кубан Тріло 98.
Бачиш?
Угу. Да, я бачу, оці трішки недобре. Побачимо, да. І останній тютюн Берлі 46. Ну, ось так залишаємо, що буде далі, буде в наступних наших відео. Буду показувати, як цей тютюн. Забув з тютюном. Почали сходити наші баклажани Аретуза і Казимір, да?
Не знаю, зараз я їх достану.
Але потрошку починають сходити, ще поки не масово, але є вже трішки сходів.
Зараз я їх достану.
Да. Ми їх також виставляємо сюди на світло.
Вони підуть на холодильник.
Угу.
Помилився, зійшла тільки аретуза, ще ні Казімірів, нічого немає. І от тут вони у нас будуть. Ну що, по розсаді на сьогодні це все. Всі рухи ми показали, квіти перенесли, за рослинками подоглядали, їх полили, порихлили, все, що треба, відкрили.
Так.
Ну, да, світло опустили нижче лампу.
Світло опустив трішки.
Як буде далі, буде в наступних наших відео. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.